Хочу поділитися з вами рецептом пісних пампухів. Вони виходять пухкі, м'які і з хрумкою скоринкою зверху. Хоч вони і пісні, але дуже смачні. Для цього нам потрібна вода. Вода у мене тепла, дріжджі, борошно, олія, цукор, дрібка солі. І будемо замішувати тісто. В миску наливаю теплу воду, додаю дріжджі, перемішуємо, додаємо сіль, ванілін і цукор. Все добре перемішуємо і додаємо поступово борошно. Олію додаємо. Ось я замісила тісто і кладемо підходити на хвилин 40-50. Залежить від температури в квартирі чи в будинку. У мене тісто підійшло. Зараз будемо з вами виробляти наші пампухи. Я ділю ось на такі кульки, ось поділила. І в мене начинка буде макова. Можна з варенням, з вишнями, хто що любить. І злегка розплюсую кульку, додаю мак, в мене макова начинка, і защіплюю як вареник. І потім все докупки і робимо ось такий, теж кулька така виходить. І так роблю з іншими кульками. Ось виробила, поставила сковорідку, наляла олії і буду обжарувати з однієї і з другої сторони. Якщо кладу зразу, то накриваю кришкою. Ось скільки я насмажила пампухів. Дуже смачний і вдалий рецепт. Подивіться, які вони всередині. Кому сподобалося відео, кладемо вподобайки, підписуємося, зберігаємо рецепт, щоб не загубити.